Що ж, якось ось так. І ви все бачите. Ви бачите всю мою колекцію, яка в мене є. Я хотіла би, щоб це було веселе відео, щоб воно було смішним, воно було цікавим. Але, на жаль, я не можу цього зробити. Я би хотіла. Так я не можу. Покажу я вам комікси, в яких є дійсно багато чого цікавого, але там російськомовний текст. Цього я вам не можу показати. Я буду його замальовувати, я буду вішати смайлики. Я хочу вам показати книжку «Таємниця загубленого королівства». Не можу. Я показати вам текст, який там написаний. Він російськомовний. У мене є енциклопедія з Вінкс. Я вважаю, що вона, скоріш за все, фанатська, але вона є. Я би хотіла вам також її показати. Але я не можу. Знову ж таки, російськомовний текст. А я намагаюся вже як два роки залучити саме українського глядача. І я розумію, що якщо я зроблю відео, в якому буду демонструвати саме, саме російськомовний книжку, журнал, енциклопедію, сюди прийде російськомовний глядач. Ви навіть не уявляєте, на який величезний крик моєї душі відбувається всередині. За те, що я маю все це, маю цю колекцію, яку я збирала декілька років, навіть оцю невеличку. Показавши її, мене закидають тапками. За те, що все це воно російськомовне. Але вдумайтеся, зараз я не кажу, я не хочу сказати, що це є нормально, це є ненормально. Я хочу вас закликати, щоб пам'ятали ви всі і я свою історію. Історію, з чого все починалося, де був старт, де був початок. Я хочу, щоб кожен, дивлячись на все це, на всю оцю російськомовний текст, приклав максимум зусиль, щоб настав той день. І навіть та книга «Секрет загубленого королівства» колись та й вийшов у світ українською мовою. Щоб оті всі комікси, які зараз колекціонери і я скуповуємо російською мовою, щоб все ж таки світ побачив їх українською мовою. Усі книжки, усі журнали, щоб колись настав цей день, і воно все було українською мовою. Щоб не довелося такій людині, як мені, заради того, щоб достеменно прочитати комікс, вчити мову, включно англійську. Це непогано знати якусь мову, це навіть добре, але дивлячись на все це, спалити і викинути не хочеться, тому що я зараз маю стільки, стільки навіть не мала в дитинстві. Неймовірна дюжина. Це просто спонтанний текст. Але ні, ви всі мене закидаєте тапками. За алгоритмом в аналітику я загляну в відео, це коли його випущу, і тут загально буде російська аудиторія, не українська. Мені боляче, тому що ми, саме ми українці, я вважаю, ми йдемо із крайності в крайність.
Ми або беремо все, або взагалі нічого. Або усі добрі, або усі погані. Згадайте, невже нам ніколи не говорили, що має бути золота середина? Вона має бути, вона є. Давайте просто подумаємо і згадаємо, що для нас було нормальним дивитися мультфільм «Вінкс» не українською мовою, а російською мовою. Згадаємо, що було нормальним читати книги, комікси не українською мовою, а російською. Тому що навіть не було такого перекладу. Тому що, як ми знаємо, Україну і Росію вважали одною єдиною, хоча це не так, це брехня. Ми різні. Але тоді, початок нульових, дві тисячі дев'ятий рік, коли виходили комікси, дві тисячі десятий, одинадцятий, дванадцятий роки, комікси «Вінкс», «Чарівний клуб» виходять російською мовою. Ми їх купуємо, ми їх читаємо, нам подобається. І начебто все добре, все гаразд до одного певного моменту. Коли все перестало бути так уж прям гаразд. Так, в цьому, всьому цьому безладі є і яскравий промінчик. Погляньте вниз і в центр всього цього. Книги Вінкс, Love and Pet і Winx Love. Книги українською мовою. Просто постає питання. Одне просте питання. Чому не можна було так же само все це робити українською мовою і всі, всю іншу продукцію? Чому українською мовою не могла бути книга «Секрет загубленого королівства»? Українською мовою не могла бути «Чарівна кімната». Українською мовою не могла бути «Відкрий секрет», комікси і багато іншого. Чому? Ви самі знаєте чому. Випускаючи це відео, якщо я випущу чисто показуючи якийсь російськомовний комікс, українці проігнорують. Їх навіть там не буде. Будь то розпаковка, будь то що, будь то небудь. Їх там не буде. Там буде російський глядач, який мені не цікавий, не потрібен. Тому що я борюся за українського глядача. Мені цікавий український глядач. І я це буду повторювати стільки, скільки потрібно, допоки не дійде до кожного, хто саме мені потрібен, хто саме мене цікавить. Тому я роблю це спонтанне відео, не знаючи куди, навіщо, як і до чого воно призведе. Можливо, воно взагалі не набере переглядів. Можливо, його навіть ніхто й не побачить. Можливо, воно навіть буде нікому і не цікаво. І всі таки будуть жити в своїй мильній бульбашці, яку я безрезультатно намагаюсь луснути. Планувався записуватися шотс. Це мало бути веселе відео під веселу музичку.
Але я сижу і говорю, повторюючи одне те саме, крутячись на одному місці. Мене навіть вже починає дратувати мій тембр голосу. Скажіть, коли ми щось змінимо? Я не говорю спалити все це. Я не говорю спалити весь цей російськомовний текст. Колись одна дуже добра людина, дуже мудра людина, сказала мені, що, наприклад, давайте для прикладу візьмемо ляльку Блум. Ляльку Блум її гарному, гарному наряді, гарній сукні, будь-чому, нехай вона буде в гарній сукні. Так ось, світ, історія. Це те ж сама Блум, тільки просто перевдягає сукню. Та я про що? Можливо, і дійсно потрібно щось спалити, щось викинути з історії. Але історію треба пам'ятати, потрібно пам'ятати. Я знаю за себе, збираючи навіть всю цю російськомовну колекцію. Я вірю, що в один день, навіть з урахуванням цього, в мою колекцію все ж таки проб'ється англомовний комікс. Проб'ється англомовна книжка. Або ж проб'ється ще більше українізації. І українська книжка переб'є весь російськомовний текст. Це просто крик душі. Це просто бажання, щоб мене почули. Щоб не ігнорували ті відео, які я випускаю, саме мої глядачі, саме мій український глядач та глядачка. Не ігноруйте. Будь ласка. Зараз більшість, п'ятдесят відсотків, можу спрогнозувати, почнуть мене хейтити. Можуть написати мені якусь гадость, щось неприємне, що он, російськомовна книжка, та як ти можеш? І багато чого іншого можуть написати мені. Але в завершенні я скажу, я не винна в тому, що початок нульових дві тисячі дев'ятий рік і далі, до введення закону про українську мову в книгах, ви зрозуміли, про який я саме закон говорю, я не винна в тому, що тоді було нормальним випускати книги, писати документацію, говорити, вести спілкування, ділові бесіди російською мовою. Я не винна в цьому. Я не винна в тому, що тоді саме оцих книг не було українською мовою. Моєї провини немає. Я збираю тільки те, що колись було десь в продажі в українських ларьках, магазинах, кіосках. Саме це я збираю. І те, що вас не задовольняє мова, я не можу з цим нічого зробити. Я не можу витратити дюжину коректору, щоб все це замазати, щоб його не було видно. Тому що, як я вже сказала, історію треба пам'ятати. А історія – це та сама Блум, яка змінює свою сукню. Подумайте над цим. До зустрічі в новому відео.